До цієї фірми жодна людина відповідних нормальних послуг не отримала. Ми, не знаю, як мені вдасться, але я з такими фірмами буду боротися. Буду боротися відкрито. Призупинили ми її діяльність, на жаль, гроші людям не повернули. Загальна сума десь буде до дев'яноста тисяч гривень по тій інформації. У нас,
А яка кількість ошуканих?
у нас, зараз вам скажу, тридцять п'ять осіб до нас звернулися. Нам відомо, що десь близько дев'яноста осіб отримали послуг. Дуже цікаво, що підприємець Гаврилишин Роман Володимирович, не буду скривати прізвище, тому що це є доступна інформація, я його ні в чому не звинувачую, але здавав в оренду приміщення за триста гривень в місяць. Зніміть мені приміщення за триста гривень в місяць, чи здайте хтось, якщо, будь ласка.
В центрі.
В центрі міста.